Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій підтримала заборону російської церкви в Україні. У відповідній заяві йдеться: «Ми підтримуємо законодавчу ініціативу президента України щодо унеможливлення діяльності таких організацій в нашій країні, яка має також широку політичну і суспільну підтримку». Представники українських релігійних організацій засудили діяльність Російської православної церкви, що стала співучасницею кривавих злочинів російських загарбників проти людяності. Рада українських церков зауважує: головна загроза для релігійної свободи в Україні – це російська агресія, унаслідок якої окупанти вбили десятки священнослужителів та зруйнували сотні храмів і молитовних будинків. Рада церков додає, Московський патріархат виправдовує погроми та обмеження релігійної свободи, катування і вбивства священників та пасторів.